Після смерті Богдана Хмельницького козацька держава залишилася без свого творця. І саме тоді на історичну арену виходить людина, яку довго вважали лише писарем при гетьманові. Але доля подарувала йому шанс стати наступником великого Богдана. Це Іван Виговський. Він був шляхтичем за походженням, родом із Київщини, освічений, добре володів кількома мовами, мав юридичний досвід і чудово знався на європейській політиці. Сучасники Виговського відзначали його хитрий розум і вміння дипломатично розв'язувати найскладніші питання. Спершу він служив у польському війську та потрапив у полон до козаків і вже тут розпочав кар'єру як писар та радник Хмельницького. Сам Богдан довіряв йому настільки, що часто доручав найделікатніші переговори з іноземними послами. Та правління Виговського тривало недовго, лише кілька років. Проте воно стало однією з найяскравіших сторінок історії Гетьманщини. тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий рік. Україна знову опинилася на роздоріжжі. Москва, що спершу виступала союзником, дедалі нахабніше втручалася у внутрішні справи козацької держави. Виговський вирішив довести, що Україна не васал. І тоді відбулася подія, яку вписано в історію золотими літерами – Конотопська битва. четвертого липня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року об'єднані сили козаків, кримських татар і польських підрозділів зійшлися з величезною московською армією князя Трубецького. Московське військо налічувало близько ста тисяч вояків. Виговський же мав значно менше. Проте завдяки хитромудрій стратегії та блискавичному маневру він заманив ворога у пастку і завдав нищівної поразки. Європейські хроністи з подивом писали про цю перемогу, зазначаючи, що московські втрати були такими, що річки текли кров'ю. Сучасники порівнювали Конотоп із найбільшими битвами того часу. Це був доказ: козацька Україна може бути серйозним гравцем на політичній карті Європи. Утім, Виговський був не лише воєначальником, а й сміливим дипломатом. У тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році він уклав Гадяцький трактат із Річчю Посполитою. За цим документом Україна мала стати третьою рівноправною частиною федерації поряд із Польщею та Литвою під назвою Велике князівство Руське.
Передбачалися власна армія, фінанси, судочинство, а також право самостійної зовнішньої політики. Це був шанс перетворити Україну на повноцінного гравця європейської політики сімнадцятого століття. Але реальність виявилася жорстокою. Частина старшини виступила проти. Прості козаки не довіряли шляхтичеві, а Москва не бажала втрачати контроль. Розбрат усередині козацького табору призвів до того, що вже тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року Виговський був змушений скласти булаву. Подальша доля гетьмана була трагічною. Він виїхав до Польщі, де певний час обіймав високі посади. Але у вирі політичних інтриг його звинуватили у зраді й у тисяча шістсот шістдесят четвертому році стратили у містечку Бар. Так закінчилося життя людини, яка мала шанс змінити історію Східної Європи. Попри трагічний кінець, пам'ять про Івана Виговського живе й сьогодні. Він, без перебільшення, приклад блискучого політика і воєначальника, адже довів, українська держава здатна перемагати найсильніших ворогів і виборювати гідне місце серед європейських націй. Іван Виговський – постать складна й суперечлива. З одного боку, перемога під Конотопом і спроба створити Велике князівство Руське. З іншого – недовіра козаків і трагічний фінал у Польщі. А ким, на вашу думку, його варто пам'ятати? Героєм, дипломатичним генієм чи зрадником? Чекаю на коментарі, а також на ваше серденько і підписку. До зустрічі!